А зараз, дорогі браття і сестри, будемо продовжувати науку про відпусти. Помолимося до Духа Святого, щоб Дух Святий дав нам те світло впізнати цю науку католицької церкви про відпусти, і щоб ми дійсно користали в тому ювілейному році із тих ласк Святої Церкви, а саме, щоб отримували індульгенцію, тобто відпуст повний. У минулих наших науках ми розважали, якою була, дорогі браття і сестри, в первісній церкві і в перших віках християнства покута. Покута була надзвичайно тяжка, покута була, но, розтягалася на довший період, так, і вона вимагала від каяника дуже багато зусиль, праці, жертви. Але з часом і та покута мінялася, ми з вами говорили. Наприклад, всередину в третьому столітті, спочатку в Римі і Карфагені, а потім і всій Західній церкві, було прийнято рішення звільнення від епітимії, тобто від покути, що могли змінити місцеві єпископи, тобто зменшити той термін покаяння залежно від того, які складалися обставини. От, наприклад, людині дали покуту на п'ять чи десять років. А людина є немічна, хвора, чи захворіла. І що тоді робити? Вона має в тій покуті померти, не відбувши її. І тоді отці церкви розважали над тим і сказали, що місцевий єпископ може цю покуту замінити або зменшити. Від цього також залежало, як сама людина, яка каялася в своїх гріхах, як то вона себе поводила. І тому треба було свідки, або особливо в тих часах мученики, ті, які терпіли за віру, коли вони спостерігали за тою чи іншим каяником, і вони бачили, що та людина направду жаліє за свій гріх, вона поправилася, наприклад, той, який вживав алкоголь, що він дійсно поправився, вже не вживає алкоголю, і вони могли йти до єпископа і давати таке свідоцтво мученики, що ось той християнин на протязі певного часу він покаявся. І тому не тільки на Західній церкві було прийнято це рішення, а також ця практика була визнана святим Василієм Великим, Григорієм Богословом, і вона була прийнята в Східній церкві. Як ми вже з вами говорили, шосте століття, ірландські монахи проповідували Слово Боже іншим народам, і тоді пішла практика, що сповідь на вухо, тобто сповідь індивідуальна. В Західній церкві в тому часі утворюються спеціальні книжки, книги. Які то були книги? Ці книги називалися пенітенціали. Що то за книги? Щоб ви краще зрозуміли. Наприклад, ви йдете до лікаря, так? Чи в аптеку, маєте рецепт. Ви ж не будете, ми ж не приймаємо одинакових ліків від болю голови, від шлунка, від серця, від печінки. Кожен людський орган, він має приписані свої ліки. Отже, і в тій книзі так само священники дивилися, починаючи з шостого століття, дивилися в ту книгу, так, яку дати покуту за цей гріх. Наприклад, людина, яка вживала алкоголь. А священник дивиться, ти вживав стільки алкоголь, чи вже знав на пам'ять, яка тобі належить покута. Сім днів посту на хлібі і воді. За вбивство пожиттєве ти є, маєш як жебрак ходити і провадити своє життя в пості і в покаянні. Ну, то є цікаво, дорогі браття і сестри. Як то є сьогодні? А сьогодні ми бачимо трохи по-іншому. А людина дивиться, там сидить в сповіді священник отець Андрій, там отець Мар'ян, там отець Стефан, там отець Тарас. Ага, хто меншу покуту дає? А той. То я йду до того. Тобто, якщо взяти, наприклад, сьогодні, ми, священники, не маємо такого виразного, ясно, з тим самим гріхом. Наприклад, може прийти одна особа до мене, я можу дати одну покуту, до іншого священника, інший священник може дати ще іншу, а хтось може дати строгу покуту, а хтось може дати яку покуту дуже легко.
А в тих часах цього не було. Були ясні і виразні приписи. Ага, ти надуживав алкоголем, пив, сім днів маєш відбути покуту на хлібі і воді. Я так розважав над тим. З однієї сторони, дорогі браття і сестри, ну, на мою думку, було добре. Тому що <laughs> була певна, виразна, ясна покута. Ти вчинив той гріх, і за цей гріх маєш відбути таку покуту. Так як ми йдемо до в аптеку, мене болить зуб, тобі пропонують такі препарати. Ось була така покута з шостого століття. Але і на цьому, дорогі браття і сестри, це все, що не зупинилося. Тому що церква ширилася, появлялося багато людей, парафій, само собою. І церква не могла так строго ставитися до тих людей, вона мусила також знаходити якийсь що вихід з цього. Тобто людині дай двадцять років покути, десять років покути, ну то вона скаже, тоді починалося дуже багато що надуживання. І надуживання почалося тоді також, коли зм'якчили покуту, і кожен священник, який приймав сповідь, міг давати що покуту, яку він вважав. І це пішло свого роду, що надужиття. Також надужиття і від самих священників. З одинадцятого століття появилася нова форма індульгенції, а саме єпископи, а також і римські архієреї видавали спеціальні грамоти часткового або повного, знімали що часткову повну епітимію. Але в який спосіб? То не можна сказати, що покута була що забута, або люди її не відбували. Ні. Для того, дорогі мої, пом'якшення було, щоб можна було получити, отримати, то треба було відбути, наприклад, паломництво на святу землю. Або, наприклад, будувався собор, церква, людина мала стільки-то днів бути на будівництві собору.
І я сьогодні би хотів трошки застановитися над тим, а при чому тут до чого то Свята Земля, яку вона роль відігравала і чому індульгенція також пов'язана із Святою Землею. Ну, насамперед знаємо, дорогі браття і сестри, що для кожного з нас є дороге місце, дорогий наш рід. Як приїжджають, наприклад, третє, четверте покоління українців, які жили в Канаді, вони там народилися, вже там похоронені їхні прабабця, прадідусь, і вони сюди приїжджають на Україну, то є їхня земля. Туристами чи до родини, вони шукають свого коріння. Також і ми, християни. Коли християни читали Євангеліє, Різдво Божого Сина, розп'яття, Єрусалим, їм було цікаво, а де ж та земля? Де вона знаходиться там, де народився наш Спаситель Ісус Христос? Що там зараз відбувається? Де є та гора Голгофта, на якій Він страждав, на якій Він помер? І знаємо, не буду знову повторювати історію, дорогі мої, але знаємо, що сталося з містом Єрусалимом, вигнання юдеїв Святої Землі, і Свята Земля стала для християн святою. У триста вісімдесятому році за імператора Теодосія християнство проголосило офіційною релігією Римської імперії. Юдея стає переважно християнською. Після її розділення в триста дев'яносто п'ятому році на західну і східну частину, Свята Земля залишалася у складі Східної імперії. шістсот тридцять четвертий — шістсот тридцять восьмий рік під час арабо-візантійських воєн відбулося мусульманське завоювання Леванту, включно із захопленням Єрусалиму в шістсот тридцять сьомому році. В сто дев'ятому році халіф Аль-Хакім наказав зруйнувати храм гробу Господнього. А в тисяча тридцять дев'ятому році його наступник після отримання великої суми дозволив візантійцям відбудувати гріб Господній.
Прочан пускали до Святої Землі до і після відбудування храму, але часто їх захоплювали, деяких священиків вбивали. Мусульманські правителі з часом зрозуміли, що Єрусалим багатіє від золота паломників, після цього факти переслідування припинилися. Але ненадовго. Тобто християни, які відвідували Святу Землю, вони були що? Наражені на велику небезпеку. Часто їх грабували, вбивали, брали в рабство. І тому вони мусили, паломники, їхати разом. Ну а також це є дорога. І хтось хворів, хтось помирав в дорозі. І витоки хрестових походів сягають подій раннього середньовіччя в Західній Європі з погіршенням становища Візантійської імперії на Сході, що спричинило нову хвилю візантійсько-сельджуцьких воєн. Падіння імперії Каролінгів в дев'ятому столітті, наприкінці дев'ятого століття. І отже, ситуація на Святій Землі не була легкою. В тисяча шістдесят третьому році Папа Римський Олександр Другий благословив християн на відвоювання Іспанії, а також гарантував тим, хто загине, відпущення гріхів. Індульгенція. Так? Отже, то, то не та, то, то не та, як казав Кирило Патріарх, якщо хтось загине в боротьбі з Україною, на в Україні загине, то й душа піде до неба. Ні, в православній церкві того немає. Але в католицька церкві, в католицькій церкві в науці було таке, дорогі браті і сестри. І тому ми будемо бачити, що ситуація християн була надзвичайно тяжкою, а саме, ну можна сказати, безвихідною. Мусульмани знущалися з паломників, священиків християнських, а ці хотіли йти і також мали деколи покуту відвідати святу землю. І тому ми будемо бачити, що весною тисяча дев'яносто сьомого року в столиці Візантії зосередилися загони лицарів-хрестоносців. Головну роль у першому хрестовому поході грали французи, які мали мету, а саме звільнення святої землі від кого? Від мусульман.
І тому церква, яка благословляла, я зараз не хочу е, входити в глибину, правильно це було чи неправильно, яке було на життя, пам'ятайте, була ціль святою. Для кожного християнина Єрусалим, гріб Господній, гора Голгофта – це були святі міста. І кожен хотів свого часу відвідати це місце, поклонитися, тим паче, що також була наділена що індульгенція. І тому ми мусимо тут усвідомити і збагнути, дорогі браття і сестри, що з тисяча дев'ятдесят п'ятому році, після рішення папи Урбана другого за участь в хрестових походах також можна отримати повну індульгенцію, повний відпуст. І тому ми бачимо, що таке той відпуст, що таке індульгенція, звідки вона почалася, яка була ціль і мета, за кого той можна відпуст повний було жертвувати. Але це вже ми з вами будемо говорити наступного разу. Отже, сьогодні завершуємо. І, звичайно, що покута, вона є важливою е, в нашому житті, дорогі браття і сестри. Вона міняє людину, вона міняє наше серце, нашу душу. Ми стаємо, тоді дійсно пізнаємо і ставимо собі добрий діагноз, як я живу, що я маю змінити. І тому церква, для, для нас сьогодні видається, що церква несправедлива, що церква давала такі тяжкі покути, як то могли знести. Ми мусимо повернутися в той час, а то нелегко модерній людині двадцять першого століття усвідомити ті часи. Але то були такі умови життя. І церква тоді знову не виступала, ще раз кажу, не виступала е, як строгий суддя, але ті покути давалися як лік, бо людина була свідома того, бо людина вірила в Царство Небесне, вона жаліла, але коли була на дожиття, тоді церква що шукала виходу.
Церква бачила, бо чому церква? Тому що церква має ту владу, що зв'яжете на землі, буде, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Церква отримала ту владу від Христа Спасителя. І тому ми будемо бачити, як церква в делікатний спосіб працювала над спасінням людської душі, допомагала людині, щоб людина спасла свою душу. А в церкві також є люди. Було надожиття. Ми будемо говорити про надожиття. Я не оминаю цієї теми. Було надожиття, і то велике. Вони були тоді, вони є тепер і будуть після нас. Але це не означає, що церква помиляється. Церква ніколи не може помилитися, бо церквою провадить Дух Святий. Окремі люди, церковники, можуть помилитися. Може бути надожиття. Ісус Христос мав два, дванадцять апостолів. Юда продав, апостол зрікся Петро. Тобто, але кожен мав можливість покаятися. Один прийняв покаяння, прийняв, жалів за свій гріх, а другий впав в розпач, зневірив, знеохочення і пішов повісився. Є різні речі, бачите? Бо ми всі є люди. І тому не треба, якщо ви почуєте то оці проповіді, то не треба так гостро судити церкву. Бог знає, як керувати народом. Бо так можемо судити Господа Бога за Старий Завіт, коли Господь Бог був по стороні вибраного народу і воював проти поган. Але хто ти було погане? Яке їхнє було життя? Чому небезпечне було те життя? І чому Господь Бог стояв по стороні Ізраїля? Це не є так просто. І тому не спішіть осуджувати і сказати, о, церква така була немилосердна, така була черства, що вона на народ давала такі страшні покути. Ці покути були лік і для спасіння душ християн.